Зараз я вам покажу, як китайці випускають нові акумулятори. Ось тут є декілька стареньких, вже не працюючих акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От парочку я розібрав. Це оболочка їхня. Що всередині маємо? Акумулятори типу розміру сімнадцять шістсот сімдесят, тобто тонші, поміщаються в таку трубку пластмасову. <clears throat> От ви можете глянути, наскільки, не знаю, як вам краще, наскільки він тонший. Цей акумулятор був без маркування, а тут видно старенький акумулятор. Погано трошки видно. Panasonic C G R сімнадцять шістсот сімдесят H C. Беушний. Видно клейку стрічку засохшу стару, ржавчина на дні, окислений плюс. Це все було в пластмасовій тубі. І от потім загортається, випускають такий акумулятор. Додатково ззаді приліплюється дно і приліплюється плюсовий контакт. Це дно. Отак. Не купляйте акумулятори Байлонг, так як це фігня.